В наявності три монети Самійло Величко, дві тисячі двадцятий рік карбування, десять гривень номінал. В ідеальних банківських станах, повні комплекти. Знайомим було взято їх в банку свого часу. Капсули не вскривались, все ідеальний, в ідеальному банківському стані. Серія Герої козацької доби. До серії входять вісімнадцять монет, сім з яких мають найнижчий тираж в три тисячі штук. Самійло Величко відноситься до них також три тисячі штук. дев'ятсот двадцять п'ята проба. Наголошувалось не один раз, що вона є недооціненою монетою. Зараз ціна на неї взлетіла. Якщо рік назад нікому вона не потрібна була за дві тисячі шістсот, зараз дуже вона взлетіла на тисячу з лишнім уверх. Кого, друзі, цікавлять дані монети, можливо, хтось дособирує серію. Серія дуже гарна, Герої козацької доби. Звертайтесь, ніщо не може бути кращим, як монета в ідеальному банківському стані.